Прийшла страшна війна, яку ніхто не кликав і не чекав. Невідома, незнана, нова болюча реальність.
Хотіли зробити все, щоб якнайшвидше настала наша перемога. У двадцять другому році почалося вже повномасштабне вторгнення на територію України, почалася е, ця ганебна війна. Е, я, маючи досвід участі в бойових діях, з першого дня став на захист нашої держави. Тому що розумів, хто як не ми, хто як люди дорослі, які розуміють в військовій справі, хто ще буде захищати наше місто, наші сім'ї, наших людей.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, це близько було, наше місто це відчуло десь в началі п'ятого ранку. Перші ракети прилетіли, а сам двадцять п'ятого лютого, получається, двадцять другого року зібрав тривожну валізу і пішов до нашого Т Ц К. Зі своїм також побратимом, який є, був, також працював з нами в органах прокуратури. Що мене змусило піти на той час, да і зараз я вважаю, що кожний поважаючий себе чоловік своєї держави мав би віддати шану своїй країні, в якій він вирос, в якій він проживає, де виросли його батьки, діди і всі повинно, мабуть, віддати шану. І війна виграється лише тоді, коли ми разом, а не по окремості. Тому, незважаючи на те, що я або прокурор, або не прокурор, будь-який чоловік, він мав стати на захисті своєї держави. Ну, це моя особиста думка, я так вихований. Мить – це є щастя в простих речах. Дом, побут, навіть гарна, гарна ванна кімната або рідне ліжко з ковдрою. Тому, звісно, війна мені, що вона мені дала? Вона мені дала гарних побратимів, це більше, ніж товариші, це сім'я. Дала мені, мабуть, осознаність, осознаність того, що в житті може все перевернутися з ніг на голову за одну хвилину. І ти вже не рахуєш, не строїш плани на завтра, післязавтра, а живеш сьогоднішнім днем.
Прийшло двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я знову одягнув військову форму під час служби. Також мені пощастило служити разом з достойними людьми. Деякі з них вже, на жаль, немає. А після демобілізації я повернувся обратно до прокуратури.
Зібравшись з силами, чітко розуміючи мету та як ніколи високу відповідальність, ми змусили себе твердо стояти на ногах. Заради своїх дітей, заради рідних, заради друзів, заради України.
Тривоги, прильоти, безсонні ночі. У непростих умовах прокурори щоденно міцно тримають юридичний фронт. Прокурори майже щоденно документують воєнні злочини, щоб ворог поніс покарання за все зло та всі життя, які він забрав. Наша команда працює над тим, щоб злочини не зникли в тіні, а стали частиною юридичної історії визволення України. Тут і зараз кожен злочин отримує своє ім'я. Кожен злочинний факт має стати вироком.
Нашим головним завданням є фіксація наслідків, збір доказів та ідентифікація осіб, причетних до вчинення злочинів з метою їх подальшого притягнення до кримінальної відповідальності.
Прокурори збирають докази, документують правду, ідентифікують всіх причетних до актів ворожої агресії, відновлюють справедливість. Ми фіксуємо злочини, тому що правда житиме довше за війну. Правда житиме завжди. Ми працюємо, щоб викривати внутрішнього ворога. Прокурори підтримують публічне обвинувачення у справах про злочини проти основ національної безпеки. Щодня у суді. Доказ за доказом. Проти диверсантів, шпигунів, колаборантів, терористів, зрадників. Це щоденна боротьба закону проти темряви. Сьогодні, як ніколи, нашої пильної уваги та захисту потребують держава, громади і екологія. Усе, що ми відбудовуємо та зберігаємо, вимагає щоденної праці. Повернуті історичні маєтки, археологічні знахідки, ставки, землі на узбережжі, озера та родючі ґрунти. Це природне багатство, а також історичне і культурне надбання, яким сильна та славиться українська земля. Коли ворог вторгся на наші землі, колеги-прокурори, не роздумуючи, стали на захист держави, вступили в лави Зе Ес У. Вони воюють за те, щоб у кожного з нас було мирне й безпечне майбутнє під небом вільної України.
В День працівників прокуратури України хочу побажати всім здоров'я. Хочу всім побажати як скорішої нашої перемоги. Хочу побажати кожному перемоги на всіх життєвих напрямках. Будьте незалежними, будьте чесними перед собою і перед людьми. Хай здійсняться всі ваші мрії, хай е, всі ваші рідні будуть живі, здорові, і щоб в житті у вас все було без втрат.
Ваша праця Вона дуже важлива. І зважаючи на те, в який час ми живемо, на нашу долю досить нелегка часть нашої новітньої історії випала. Тому я бажаю всім, по-перше, це міцного здоров'я, по-друге, це не зневіруватися, що ви робите щось, щось неважливе або щось. Все це, як я вже казав, як і в Збройних силах, так і в державі, все це єдиний механізм. Тільки разом ми можемо прийти до нашої перемоги.
Шановні колеги та ветерани, хочу привітати вас з професійним святом Днем прокуратури, побажати вдачі, успіхів у роботі, щоб все в вашому житті було гарно. Я розпочав свою кар'єру в Білгород-Дністровській міжрайонній прокуратурі, в прокуратурі, яка розташована в найдревнішому місті України, в місті Білгород-Дністровський. Мені повезло по життю, я попав в дуже сильний колектив, дуже цікавий колектив. Мені взагалі щастило по життю в плані кар'єри. У мене завжди в усіх прокуратурах, у Київській обласній, у Одеській обласній були гарні, сильні колективи.
Обираючи професію прокурора, ми взяли на себе непростий обов'язок. Це не підробіток і не хобі. Це більша частина нашого життя. Робота, спрямована на благо людини і держави. За кожним рішенням стоїть людська доля. І наше завдання, щоб закон працював.
Щиро дякую нашим мужнім колегам, які, не вагаючись, стали на захист батьківщини та нашого спільного майбутнього від ворога. Сили вам, витримки та нехай доля оберігає вас на кожному кроці. Всіх колег вітаю з прийдешнім професійним святом – Днем працівника прокуратури. Пам'ятайте, від вашого професіоналізму, стійкості, принциповості та якості в роботі залежить довіра суспільства до державних органів, які стоять на варті закону. Миру, здоров'я та добробуту вам, вашим близьким і рідним. Зі святом, колеги!
Ми у місті росли, що на березі моря, із казками бабусь під поради батьків. Ми навчалися праву боронить закони і за право на волю вибір наш іти в бій. Хто сценарист, хто режисер, хто роздає нам ролі, хоч часом так нелегко роль свою зіграть, нас обирає доля боронити волю і нашу батьківщину ми Будем захищати.